Добрий день, дорогі глядачі. Багатьох садівників виникає запитання, чим заповняти ями після викопки рослин. Раніше ми заповняли глиною, тому що в нас глини було багато. Доповняли глиною. Потім доповняли землею, земля була лишня. А для чого це потрібно? Тому що коли з комом землі викопана рослина і закидати остатками землі, то після дощу яма просідає, і тут земля просідає, і виходить яма. Тому її треба чимось <clears throat> заповняти. <clears throat> Так як у нас запаси землі і глини вичерпались, ми знайшли ще дуже класне рішення, чим заповняти ями після викопки рослин. Ми на протязі літа заготовляємо гілки після обрізки, ми їх не спалюємо, ми їх дробимо на дробілці для перегною, а частину залишаємо для заповнення ям. Беремо, кидаємо в яму гілки, <clears throat> затрамбовуємо ногами, заповняємо 2/3 ями гілками, а потім накидаємо зверху землі. Тоді <clears throat> після цього утворюється невеличкий такий горбик землі, тому що земля не спресована. І після дощів цей горбик просідає і виходить яма, земля на рівні землі утворюється. Таким чином площа завжди рівна, утилізація гілок іде, не забруднюється середовище від спалювання. <clears throat> А також за пару років воно перегниває все і живить сусідні рослини. Отже, дорогі друзі, якщо вам сподобався мій метод, приміняйте, і буде завжди утилізоване гілля, також буде у вас рівненька площа. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому сподобався канал, підписуйтесь, хто хоче. До побачення, до нових зустрічей.